Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Декілька днів вже у нас ідуть дощики, чому ми дуже-дуже раді. Розквітає вже хризантема. Як пташки зранку співають, радіють сьогоднішньому дню. Розквітає вже, або вірніше, вже розквітла юка. Півник також вітає вас. Такі дзвоники гарні. І що мені подобається, юка має такий, знаєте, легенький, ніжний аромат. Підходиш, так насолоджуєшся ним дуже гарно. Ну, знаєте, я отак хожу, дивлюся, ну, <laughs> вважаю, що зразу юка королева мого квітника. Так гарно, дивіться, дзвіночки, а на дзвіночках дощик не обсох. Вночі був дощ також. Подивіться, ну хіба вона не розкішна? Годину дев'ять вже розкрива свої квіточки портулак. Ось такий різнокольоровий. А на ньому різних комах дуже багато. Полюбляють вони портулак. Такі кольори гарні. Ось мені він такий цікавий, як білий колір. Але в цьому році мало білого кольору. Ось так. Висадила я також між портулаком кущики чорнобривців, бо портулак такий, знаєте, в дев'ять ранку квіточки відкрила, а годин десь там після обід в шістнадцять закриваю. Тоді наче ця смужка стоїть без квіточок, то я вирішила в цьому році висадити кущі чорнобривців, щоб і рано вранці, і пізно ввечері також щось на ній квітувало на цій смужці.
А ось тут пошкоджений асфальт і причепився портулок. Також декілька кущиків залишила, не виривала, хай квітує також. Правда ж? Ну, я ж кажу, я їх чіпляю, тикаю, де тільки можна. Ну, подобається мені, як квітує все на подвір'ї. На городі приходила, покропила свою капусточку, білокрилки повно. Вон листочки. Хтось уже їсть, хтось смакує моєю капустою. Побризкала. Будемо бачити, чи допоможе, чи ні, чи ще треба буде бризкати. Хто знає, купуємо яден. Маємо надію, що допоможе, а воно там всяк бува. Ну, а це помідорчики мої, хто разом зі мною, або вірніше, хто дивився, як я сіяла їх, Північна королева, це суперроні і Сонька. Ну, ось такі вони, ось дивіться, бачите. Уже хожу, заглядаю на них, коли вже вони будуть достигати. В магазині ж можна купити, так хочеться ж своїх. Свої ж добріші. Правда? Перчик росте, також пов'язався. І квіточки повикидала. Це, ось, бачите, берег. Сосонки чимало тут. Так. І, і пирій. А ну-ка, поділіться своїм досвідом, як його вивести з городу. Сполюю, витягаю, вириваю, а він лізе. А це квасолька. Думала, що і не, і не, і не зійде, а вона ж таки посходила. Ну, нічого. А кущовочка все десь, бачите, засохла, скрутилася. Його ж не наполиваєш все вручну, не набігайся з відрами, а все хоче, все хоче питки. І там он пізніше ці ж помідори, ті, що в мене в парничку. Тут редиска була, посадила капусту також. А це також була тут редиска, вірніше, редиска ось тут, да? Капусту, а капусту сіяла під волокно, не зійшла. А це ось перед дощами ще посіяла чорну редьку.
Ще посіла моркву, буряк, не знаю. Кабачки, кущики невеличкі, але ж нав'язалися. Вже буду, ну, пізніше прийду виривати. Мама любить ось такі їсти маленькі. Зубів вже вже ж нема. А вони такі м'які, ніжні і корисні дуже ж. Кабачки треба їсти. Та і я також прям сирими оце. До каші якоїсь чи картоплі зірвала. І замість огірочка і хрумаєш. Нічого, дякувати Богу, не голодні будемо. Вже і йошта достигає, уже й м'якенька. Бо я не підходила до неї. Треба вже обривати. Ще не вся достигла. Ну, та що вже чорненька, то можна й рвати. Нарвала ось вишень. Вже діло до вечора. Надумала на вечір трохи наварить вареничків. Мами питаю, будеш їсти варенички? Буду. Ну, як мама буде, я буду, то що нам довго замісить, кісточок, кісточок повибивати, та й, та й наваримо. Шпилькою витягаю кісточки. Не дуже шпилькою і цікаво, і весело. Ну нічого, трохи. Скільки там на вареників тих вишень треба. А то в нас багато років була машинка. Так прикручували її до столу і вкидали, і вибивали кісточки. Поламалася, нічого ж вічного немає, вже і не підлягає ремонту. Ну, до слідуючого сезону вишень, до слідуючого року хочу собі придбати машинку. А ну-ка, порекомендуйте, може, ви користуєтеся такою машинкою, вибиваєте кісточки, щоб така була, знаєте, і зручна, і швидко вибивала, і щоб <laughs> менше залишалось кісточок у ягодах. Ну, треба ж полегшувати свою працю, правда? Бо це, що в цьому, в цьому році мало вишень, то не вибивала я. А так завжди вибиваю чималенько, і варення варю, і привар... приварюю вишні на пиріжки, і на вареники, і сушить.
А без машинки шпилькою, <laughs> то багато не налупаєш. Це треба цілий день сидіть і вчадієш біля тих вишень. Так що порадьте мені, яку машинку краще купити. Наварила. Нам з мамою хватить вареників. Як е, міш... замішується тісто, то є на моєму каналі, подивіться, будь ласка. В коментарях там було, писали мені, негарні вареники. <laughs> Чим вони не гарні? <laughs> Може, можливо, що великі. Ну, я ж малих вареників не ліплю. Дивіться, ось залишається тісто, да, мені не потрібно стільки вареників. Я кладу в кульок і в морозильну камеру. Або ж у вас там дивитеся, що пропадає кефір, там літра півтори, сміливо намісили, замісили, по кульках розклали і в морозильну камеру. А тоді, коли надумали, там на сніданок, на, на вечерю, витягли замерзше тісто, поклали його і пішли своє діло робити. Розмерзлося, прийшли, перемісили його і наліпили вареників. Із замороженого тіста вареники навіть виходять пухкіші, чим із свіжого тіста. Так що сміливо залишається тісто, кладіть в морозильну камеру і смакуйте варениками, коли надумаєте. Це вже мами петунія квітує. Пушок мамин, як завжди, мене зустрічає, і це як почне викочуватися, показувати, який він гарний. І щоб йому пусце почухали. Да. Да. Бери, мам, вареники. Куштуємо, чи смачні наварила дося. Ой, ще й гаряченькі. Скільки багато тут соку. Уже вишні і відходять. А що там трохи залишилось, то шпаки бувають. Дивіться, які вареники. Ось смачні. Хоч би не облюпать свою нову футболку <laughs> варениками. Смачного тобі, мама.
Спасибо. І тобі спасибо.
Дякую вам за перегляд, що були сьогодні разом зі мною. Варіть і ви вареники смачні, поки вишні не дійшли. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!